Заміна масла на мотоциклі Kovi FCS 250. Багато роликів переглядав, іноді запитують, як відкрутити. Там є магніт, де зливна горловина. Оце є. Відкручуєте стандартну пробку. Потім у вас іде пружинка і такий фільтр грубої очистки. І потім всі бачать, отам такий магнітик, і на ньому зазвичай там стружка є. І питається, як відкрутити його. Дуже просто берете головку на 10, вставляєте і відкручуєте. І закручувати ту пробку ключом на 24. От і все. Користуйтесь. Масло хаду зараз заливаю. Тепер залити масло, щоб не відкручувати оцей пластиковий захист. Берете просто лієчку, такий свого роду шланг невеликий, і проводите його за захист і заливаєте в заливну горловину. По мануалу пише літр 100. Міряєте щупом, відповідно до щупу, по рівень заливаєте і катаєтесь.